Невеликими шматочками нарізаємо триста грамів сирого гарбуза. Можна його е, запекти або зварити, або, як я, приготувати на пару. Це займає хвилин двадцять. Коли він трохи остигне, стане теплим, робимо з нього пюре, додаємо одне яйце, додаємо дві столові ложки цукру і сім грамів сухих дріжджів. Перемішуємо до однорідності і залишаємо на столі, аби дріжджі трохи розм'якли. Через десять хвилин вся маса трохи підніметься. Переливаємо сюди тридцять мілілітрів олії, пів чайної ложки солі і е, поступово просіюємо чотириста грамів білого пшеничного борошна. Спочатку одну частину борошна, потім другу. В кінці тісто буде липнути до рук, але нічого страшного. Залишаємо його на годину в теплому місці, нехай підходить. Через годину перемішуємо ось так до серединки і ще раз залишаємо на годину. Тісто добре підходить. Тепер робочу поверхню присипаємо борошном і робимо булочки. Для булочок без начинки я брала шістдесят грамів тіста, з начинкою приблизно сорок грамів тіста. Формуємо булочку без начинки, скручуємо все до серединки в такий м'ячик. Зверху беремо шовкову нитку, нитку можна змазати в олії. Перев'язуємо тісто ниткою, але не треба сильно зав'язувати. Булочка буде підростати і сама по собі формуватися в маленьку симпатичну тиквочку. Робимо булочку з начинкою. Я взяла варення сливове, ну можна будь-яке густе варення або взагалі начинку. Кладемо всередину начинку і заліплюємо.
Там, де заліплене, перевертаємо вниз і знову перев'язуємо ниткою. Залишаємо булочки, аби вони підростали на хвилин тридцять. Ті, що перші ви зробили, будуть підростати швидше, їх можна ставити десь у холодніше місце, а ті, що останні, то поставте в тепле місце, швидше підростуть. Духовку гріємо до ста вісімдесяти градусів, кладемо в гарячу, печемо хвилин двадцять п'ять. В кінці вибираємо нитку, коли вони трошки остинуть. Просто нитку перерізаємо і далі її вже легко витягувати. Виходить тринадцять булочок. Можна їх мазати зверху або жовтком, або молоком, або олією, аби вони були блискучі перед тим, як класти в духовку. Всередину кладемо якийсь горішок, аби було схоже на гарбуз. Булочки справді смачні і зовсім не відчувається смаку гарбуза, якщо для когось це важливо. Приготуйте, дякую за перегляд, підписуйтеся на канал.